Вітаю, мене звати Копійка Роман, і я займаюся розблокуванням Google Merchant центрів. Вашій увазі пропонується вдалий приклад розблокування мерчанту. Ринок Україна, ніша пакувальні полімерні та металеві стрічки та вироби з дроту для фіксації і транспортування вантажів. Клієнт звернувся за послугою з розблокування 25 лютого 2025 року, а розблокування ми отримали 9 квітня 2025 року. Сайт на платформі Пром. При аналізі і перевірці сайту було виявлено дублі сайту, була відредагована сторінка "про нас", виправлено некоректний переклад, прибрано неактуальні пропозиції і обіцянки з завищеними очікуваннями. Відредаговано і спрощено структуру каталогу з дублюючимися категоріями, підкатегоріями. Упорядковано і оновлено умови доставки, актуалізовано контактні дані, способи оплати і платіжні реквізити. В умовах повернення видалено протиріччя. Всього нами було подано одну апеляцію. Правки трошки розтягнулися в часі через повільне внесення зі сторони клієнта. Якщо у вас виникли подібні проблеми з блокуванням мерчант-центру, внизу під відео є опис і контакти, за якими можна звертатися з цією проблемою.